Усім привіт, друзі! Покажу зараз вам термометр, градусник. Його називають ртутний, з ртуттю всередині. Ось такий зроблений по ГОСТу. Зараз вам детально його покажу. Кому потрібно, пишіть, звертайтесь, є в кількості. От, не тільки один. Якісний, до речі, такий тубус, щоб не розбити. Ось так він виглядає. Розміри в нього ось такі. тринадцять з половиною сантиметрів плюс-мінус на одинадцять міліметрів і в товщину вісім міліметрів. От вам макрозйомці. Прошу. Ну, дуже чітко видно ртуть. Блистить, як срібло. От надписи з цієї сторони. Ціна тридцять вісім копійок колись була. Напевно, це з часів С С С Р. Тому що написано ГОСТ триста два сімдесят дев'ять. Ну, ось тут якась печатка ще є. Один В Ч. А, так, от, серп і молот намальований. дев'яносто один, напевно, дев'яносто першого року. О. Так, дійсно виготовлений в С С С Р, це вже антиквар, це не сучасний. Ось так виглядає, тридцять вісім копійок коштував на той час. Новий ідеальний зберігся, от, дивіться. Оце все ртуть, всередині ртуті дуже багато, я вам скажу. Дуже багато ртуті. От лінійка, дивіться, майже два сантиметри. Оця колбочка і так пів сантиметра в діаметрі. І ось тут розплющити ртуть, от дуже чітко її видно. Для чого ці градусники? Ну, по-перше, їх купують люди, ті, хто займається неоновою рекламою, тому що там газ аргон в неонових вивісках в трубках змішують з парами ртуті, тобто беруть каплю ртуті, капають ці лампи неонові, точніше вони аргонові. І на виробництві різних ламп, люмінесцентних, зі стартерами, використовується ртуть. І беруть, як ви вже здогадалися, з таких градусників С С С Р, бо тут чиста ртуть. Очищена, ідеально чиста. От. А В сучасних приладах вже не використовують ртуть давно, тому її немає ніде купити, крім С С С Р. В сучасних градусниках вже там спирт, спирт красять різними там фарбами і ось такими, але вже немає ртуті. Ось такі. Кому треба, пишіть. Ось так виглядає. А тубус розміром такий. Ну і також можна користуватися по прямому призначенню, міряти температуру тіла дуже точно. О, дуже необхідна річ в умовах того, що коронавірус нікуди не зник. І що ще? Плюс в колекції. Все, де написано С С С Р, ціни в копійках, ГОСТ, серп і молот намальовано. Це все колекціонери купують на eBay, американці в основному. І різне таке. Ну все, кому треба, є в кількості пару десятків штук, по-моєму. Пишіть, поки все не розібрали. Всім до нових зустрічей.